Роз'яснення по закону 10449. Хочу вам наполягти на тому, коли вас залякують стосовно того, що якщо ви відмовитесь від проходження, підкреслюю, медогляду, вас посадять на 5 років. Не посадять. І ось з яких підстав. Якщо ви нічого не підпишете, якусь відмову, вам не можуть вміняти 5 років позбавлення волі. Також ви маєте право оскаржити в Конституційному суді нові правки до цього закону, які хочуть зробити Верховній Зраді проти вас, і визнати їх антиконституційними. Як це зробити? Якщо, не дай Боже, приймуть таку правку, звертайтесь масово до народних депутатів або до уповноваженого з прав людини, до міжнародних правозахисних організацій в Україні, щоб вони повпливали і допомогли вам звернутися до Конституційного суду, щоб скасували цю антиконституційну норму. Саме так потрібно діяти. І по будь-якій антиконституційній нормі, яка буде прийнята Верховною Зрадою, потрібно звертатися до Конституційного суду та скасовувати, гальмувати цей закон про мобілізацію. Саме так треба робити. Всі антиконституційні норми ми маємо право відмінити повністю, які протирічать Конституції і порушують ваші права і свободу людини та громадянина. Якщо вам потрібна юридична консультація з будь-яких норм права, це коштує від 300 до 1000 гривень, в залежності від складності ваших запитань. Вихід із статусу фізичної особи коштує 500 гривень. Юридична консультація у сфері військового права по темі ТЦК та СП від 500 до 1000 гривень, в залежності від складності ваших питань та проблем. Неправова консультація з теми ТЦК та СП коштує 700 гривень, коли не будуть працювати норми права.
Заповнення позовної заяви в суд коштує 1500 гривень. Заповнення просто заяви в суд коштує 1000 гривень. Юридична консультація з кримінального права і процесу коштує від 100 до 300 доларів. Звертайся, тобі це потрібно вже сьогодні. І зараз електронна пошта academic.lawyer@proton.me. Я консультую з будь-яких норм права: цивільного, кримінального, сімейного, господарського, земельного та інших норм права, адміністративного. Також я консультую з податкового права, як вести автомобіль та бізнес у статусі людини. Це коштує 1000 гривень. Також я надаю витяг за кодом ЄРДПУ. Звертайся до мене за витягом по коду ЄРДПУ, щоб дізнатися про своїх контрагентів. Також я надаю всі види юридичних послуг. Підпишись обов'язково на мій YouTube канал, щоб бути в курсі подій. Роби донати в описі до відео, жми кнопку спонсорство, щоб стати спонсором цього YouTube каналу. Підпишися на мої соціальні мережі в описі до цього відео. Також, якщо ти ультраправий, підпишися на мій телеграм-канал для ультраправих. Якщо ти хочеш бути в курсі подій у сфері світі Linux, також підпишись, якщо ти лінуксоїд, обов'язково. Також на каналі Linux Тематиці в Telegram вирішується питання стосовно виправлення помилок в Linux системі. Також я надаю окремі юридичні консультації стосовно будь-яких норм права за електронною адресою. Обов'язково підпишись, став лайки, репости, пиши комент. Разом доб'ємо до 10 тисяч, потім до мільйона, шановні українці. Тут кажуть правду про те, що відбувається у світі та в Україні стосовно змін законодавства.